Вітаю вас в ефірі. Програма «На варті». Це спільний військово-соціальний проект телерадіокомпанії Міністерства оборони України «БРИЗ» та сьомого телеканалу про головні події у житті Збройних сил України, зоні проведення антитерористичної операції та флотській столиці місті Герої Одесі. Дивіться далі. Тиждень, що минає, був насичений державними святами, урочистими заходами та цікавими подіями. Розпочалися святкування з Дня Державного прапора України, який Одеса відзначила низкою яскравих і колоритних святкових заходів.
З двадцять третього серпня дві тисячі четвертого року День державного прапора – офіційне свято нашої держави, про яке, на жаль, пам'ятає далеко не кожен українець. Всі ці роки воно скромно ховалося в тіні Дня Незалежності. З нагоди святкування Дня державного прапора України та двадцять четвертої річниці її незалежності на центральних площах Одеси, у військових частинах та кораблях військово-морських сил Збройних сил України відбулися урочисті церемонії. У присутності військовослужбовців різних видів та родів військ, представників державних установ, священнослужителів та громадськості, голова облдержадміністрації Міхеїл Саакашвілі прийняв доповідь офіцера почесної варти воїнів Одеського гарнізону про готовність підняття державного прапора. Згодом привітав присутніх зі святом. У церемонії підняття державного прапора біля Одеської міської ради взяли участь одеський міський голова Геннадій Труханов, державні службовці, військовослужбовці гарнізону, представники громадськості та школярі, яким випала честь нести почесну вахту пам'яті. В знак шанування під звуки гімну України у синє небо здійнявся український прапор на флагштоці і в штабі військово-морських сил Збройних сил України. Жовто-блакитний стяг держави також замайорів на кораблях військово-морських сил Збройних сил України.
Від імені екіпажу фрегата «Гетьман Сагайдачний» хочу привітати весь український народ з Днем Прапору України та побажати незламності, стійкості, благополуччя сімейного, витримки у нелегкий для держави час.
і для її майбутнього процвітання.
Головною ж фестивальною подією двадцять третього серпня стало підняття двадцятичотирьохметрового прапора України над Потьомкінськими сходами. Його довжина символізує вік новітньої історії нашої незалежної держави. Така акція проводиться вже сьомий рік поспіль. Щорічно прапор збільшується на один метр. Під акомпанемент оркестру Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил України жовто-блакитне полотнище пронесли близько сотні одеситів у вишиванках від морського вокзалу до пам'ятника Дюку де Рішельє, якого символічно вдягли у вишиванку.
Для мене після Криму має дуже велике значення це свято. Для мене, як українки, ну, вам просто не передати мої відчуття. Це, це все до сліз. До сліз, наскільки ти почуваєш себе тут вільною. Вільною, і наскільки ти розумієш, що ти любиш Україну, що це твоя батьківщина, що Україну як матір не вибирають.
Маленькі патріотки, гості свята Настя та Вероніка, незважаючи на свій зовсім юний вік, вже знають та розуміють значення державної символіки.
Голубой означает э, синее небо, а желтый означает э, поле.
Таїсія та Надія, матусі дівчаток, розповіли, що головною метою їх візиту на святкування стало бажання в черговий раз взяти участь в акції «Вишиванковий ланцюг», який, можливо, поб'є рекорд попереднього року.
В День Державного прапора України у Львові в Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного відкрили Алею слави та пам'ятний монумент випускникам, котрі загинули в зоні проведення антитерористичної операції. Тему продовжить наш кореспондент Павло Парфенюк.
двадцять третього серпня відбулося урочисте відкриття Алеї Слави випускників Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Алею створено з урахуванням подій на сході держави та проведенням антитерористичної операції. У заході взяли участь прем'єр-міністр України, керівництво області та міський голова Львова.
Відбулася історична подія, де ми відкрили алею слави нашим випускникам, нашим героям. Героям, якщо ви бачите на, на саму, на саму алею слави, то символізується він стелою і двома гранітними обелісками. Один, один обеліск напоминає скорботу, другий обеліск – гордість. Скорбота – це за тими сорока чотирма випускниками-героями, які віддали своє життя за Україну. Гордість тим, що більше як сто шістдесят випускників, орденоносців, нагородженими, нагороджені вищими державними нагородами. І сьогодні ми теж їх рахуємо ніхто, ніщо іншим і ніхто, ніхто іншими, як, як героями нашої Академії сухопутних військ.
Після відкриття Алеї Слави провели загальнонаціональну хвилину мовчання та покладання квітів. Також отець Степан Сус зачитав молитву і освятив обеліски.
В центрі алеї національна патріотична стела у формі класичної колони слави. Ліворуч від колони слави встановлено стилізовані обеліски із чорного лабрадорину, на яких вибито прізвища героїв, що загинули за свободу, гідність і незалежність нашої держави. Праворуч стилізовані обеліски із червоного граніту, на яких вигравіровано імена героїв України, що продовжують віддано служити своїй державі та її народу.
Всі найкращі курсанти практично чомусь гинуть. Взяти з них дуже багато командирів груп і дуже багато командирів відділень. Це вже щось свідчить про те, що в них дійсно були військові.
За час антитерористичної операції сто вісімдесят шість офіцерів-випускників за проявлені мужність та героїзм відзначені державними нагородами. Четверо з них стали героями України. Ще сто шістдесят чотири вихованці нагороджені орденом Богдана Хмельницького першого, другого та третього ступенів. Серед них і наш колега, військовий журналіст, капітан-лейтенант Дмитро Лабуткін.
Дуже гордимося. Віддав життя за спор, за мир і спокій нашої батьківщини. Це от все. Юність його тут пройшла в цих стінах. Хай пам'ятають. Герої всі повинні пам'ятати.
Також до Львова приїхала і його молода сім'я, дружина Олександра та чотирьохрічна донечка Кіра.
Півроку пройшло, як не стало тебе, півроку пройшло, моя зоре, і не гояться рани у серці моїм, і болить ще душа моя доле. Ти назавжди залишишся моїм життям, я завжди пам'ятаю твій погляд. Ти назавжди залишишся моїм життям, і навіки, я знаю, ти поряд. Відцвіли уже квіти сумної весни, і без тебе пройшло наше літо. Та для тебе, мій рідний, будем жити всі ми і тяжку нашу долю любити. І я вірю, ти птахою в небо взлітав, і я знаю, взлітав, наче сокіл. Ну а потім світлою тінню ти впав нам на наші заплакані очі. Тільки ти не хвилюйся, сонце рідне моє, не хвилюйся, ми будем всміхатись кожен раз, як уявим обличчя твоє. Нам же більше, нам, нам же нічого більше боятись.
Не випадковим є також місце Алеї Слави. Нею щодня проходять тисячі людей, нинішні і майбутні воїни-захисники, їх викладачі, численні гості академії. Ми пам'ятаємо усіх героїв-випускників, і саме герої нинішнього покоління стануть найкращим прикладом для наступних поколінь українських воїнів. Після урочистого відкриття присутні поклали квіти до оновленого меморіалу комплексу та вшанували полеглих. Рота почесної варти академії пройшла урочистим маршем.
двадцять четвертого серпня, у День Незалежності України, центральною вулицею столиці держави Хрещатиком пройшов урочистий марш незалежності, який прийняв президент, Верховний головнокомандувач Збройних сил України. У своїй промові глава держави згадав трагедію оточення та розстрілу в ці дні минулого року підрозділів української армії та добровольчих батальйонів в місті Іловайську на Донеччині. Петро Порошенко назвав тодішні події раною, яка не загоюється, і оголосив ритуальну хвилину мовчання. Глава держави вручив бойові прапори з відзнакою президента, стрічкою до бойового знамена за мужність і відвагу командирам чотирнадцяти військових частин, які беруть участь та відзначилися в бойових діях на сході України. По завершенні церемонії вручення прапорів військові підрозділи пройшли урочистим маршем по Хрещатику. Яскравий і вражаючий колорит святкових заходів, відвідати які мали змогу як одесити, так і гості міста, наповнив наше місто під час відзначення двадцять четвертої річниці незалежності України. Покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку, фестиваль мистецтв «Дивокрай», вишиванковий фестиваль, концерти у військових частинах та багато іншого у репортажах наших кореспондентів.
День Незалежності України – свято, яке пройшло випробування радістю і сльозами, перемогами і війною, сподіваннями і надіями. Для всіх українців ця дата не лише історичний здобуток, але й привід для гордості. Україна отримала свободу, отримала свою країну. Офіційне святкування Дня Незалежності в Одесі за традицією розпочалося у парку імені Тараса Шевченка, де відбулося урочиста церемонія покладання квітів до пам'ятника Великому Кобзареві. У церемонії взяли участь голова Одеської обласної державної адміністрації Михайло Саакашвілі, перший заступник голови облради Ігор Смірнов, представники духовенства, громадськості. У ході церемонії прозвучав гімн України. Маршем пройшли курсанти морських і військових навчальних закладів Одеси. Привітавши присутніх зі святом, Михайло Саакашвілі зазначив, що автор першої Конституції України Пилип Орлик, який за походженням не був етнічним українцем, це свідчить про те, що Україна набагато більше, ніж етнічність і територія. Це ідея, яка була і залишається у віках. Покладання традиційно супроводжувалося збройовим салютом.
З нагоди урочистостей до Дня Незалежності та Дня Державного прапора України ініціативна молодь Одещини сьомий рік поспіль влаштовує вишиванковий фестиваль. Одеса одяглась у жовто-блакитні та вишиті наряди, і саме Приморський бульвар став місцем зустрічі, де всі охочі, які завітали на святкування у вишиванках, мали можливість приєднатися до неймовірно яскравої акції «Вишиванковий ланцюг». Наразі таку акцію почесно вважають візитівкою Одеси та доброю традицією жителів та гостей міста. Цього року вдалося встановити новий рекорд. три тисячі сто п'ятдесят п'ять людей у вишиванках взялися за руки і утворили живий ланцюг від пам'ятника Дюку до самого морського вокзалу та на зворот. Під час виступу на бульварі зібрали численну публіку та створювали позитивний настрій глядачам артисти Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил України. Ще з початку місяця на Думській площі міста Одеси було відкрито виставку експонатів та фотографій, привезених із зони АТО. Вона присвячена бійцям, які знаходяться на неоголошеній війні, і тим, хто загинув від рук окупантів. Впродовж усіх святкувань одесити та гості міста мали змогу побачити фотографії героїв, які захищали і продовжують захищати українську землю від агресора. Серед них і світлина нашого колеги Дмитра Лабуткіна, який загинув під час виконання службових обов'язків в зоні АТО. Також в рамках вишиванкового фестивалю пройшов фестиваль мистецтв «Дивокрай». Народними танцями та співами вражали глядачів п'ятсот учасників двадцяти семи творчих колективів Одещини. Багатонаціональна культура Одеської області на фестивалі була представлена українськими, російськими, болгарськими, грецькими, польськими, чеськими та самодіяльними колективами інших народів. Учасники полікультурного фестивалю мистецтв прийшли яскравою ходою від археологічного музею до Приморського бульвару, де їх вже зустрічала публіка.
На початку тижня, одразу після Дня Незалежності України та чергового раунду переговорів у Німеччині, президент України Петро Порошенко завітав на південь України. На Одещині глава держави відвідав Одеську національну морську академію, дав старт роботі нової поліції та особисто вручив погони і ключі від квартир українським прикордонникам. Які сподівання одеситів справдилися в цей день, знають наші кореспонденти. У актовій залі Одеської національної морської академії ще до початку зустрічі з главою держави не залишилося жодного вільного місця. Професорсько-викладацький склад та курсанти чекали прибуття президента з піднесеним настроєм, очікуючи на гарну звістку про присвоєння академії статусу національного університету. В своєму виступі президент привітав присутніх з Днем Незалежності, поділився власними враженнями від параду військ у столиці, відзначивши бригаду легендарних морських піхотинців, і назвав ключові опори для завершення в Україні нав'язаної війни.
І вчора і країна, і світ побачили абсолютно інше українське військо. Українські підрозділи АТО, українських десантників із зведеним підрозділом сімдесят дев'ятої, вісімдесятої, вісімдесят першої, двадцять п'ятої і дев'яносто п'ятої бригад, з легендарною бригадою морської піхоти, коли чекання шахт по Хрещатику йшли морпехи, які прибули прямо з-під Маріуполя, які захищають південний схід України. Всі, кому не байдужа Україна, і хто за цей рік мав можливість продемонструвати, що українське військо, українські збройні сили одягнуті, нагодовані, вишколені, добре натреновані, озброєні і готові захищати державу. Є дві складові, дві опори, на які зараз спирається Україна для того, щоб перемогти в цій війні проти анексії Криму, проти агресії на Сході. І це дві колони, це потужне військо і патріотизм громадян, і широка міжнародна солідарність.
Глава держави акцентував увагу на тому, що Україна є морською державою з глибокими традиціями судноплавства і суднобудування. Входить в п'ятірку лідерів на ринку морських перевезень по кількості працюючих моряків старшого командного складу. Наголосив на стратегічній важливості морської галузі та висловив сподівання на відновлення морського флоту. Петро Порошенко назвав Одесу морською брамою не лише України, а й усієї Європи. Промову Верховного головнокомандувача з надією слухали курсанти та командування факультету військово-морських сил, які незабаром розпочнуть свій другий навчальний рік в Одесі і найближчим часом на основі факультету відродять військово-морський інститут, який існував у Севастополі.
Ми сподіваємось, що в найближчому місяці буде підписана постанова Кабінету міністрів України про реорганізацію факультету Військово-морський інститут у складі Одеської національної морської академії.
У своїй промові президент згадав подвиг курсантів Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова, які у Севастополі у перші дні анексії Криму не зрадили українську присягу, і подякував колишньому курсанту училища, а нині курсанту Одеської національної морської академії Роману Смітанову.
Бо саме таких вчинків кується і загартовується особистість, кується і загартовується український дух. Ти є прикладом. Прикладом, повір мені, про тебе і про твоїх бойових побратимів будуть ще довго розповідати. Як на мене, ти справив величезне враження.
Події давнини згадувати дуже так е, важко, от, але залишився той бойовий дух, Е, залишилось е, натхнення від е, того, як нас сприймали. Все це було дуже ярко.
На Потьомкінських сходах біля Дюка прибуття глави держави чекали одягнені у новеньку форму сучасного зразка батальйони Одеської патрульної поліції. Вітаючи присутніх, президент привітав і Одесу з народженням патрульної поліції міста.
Це не просто якийсь черговий підрозділ. Це нова сторінка історії України. Чиста, чесна, патріотична одеська і українська поліція продемонструє найкращі якості. І справа не лише в новій формі, в новій підготовці, в новому керівництві і в новому законі, який нещодавно був проголосований і мною підписаний. Лише цього всього мало для того, щоб поліції ефективно виконувати свої функції. Для цього потрібно ключове – довіра людей. Ваша, шановні одесити, довіра. І я впевнений, що одеська поліція повторить успіх своїх київських побратимів. Ми є європейська країна. І поліція є ключовим атрибутом європейської країни.
Очільник Одещини Міхеїл Саакашвілі підкреслив особливу роль нової поліції на шляху до реформ, які в країні лише розпочинаються, і підкреслив, що для туристичного і портового міста, яким є Одеса, наявність доброзичливих поліцейських створює комфортні умови для розвитку бізнесу і інвестиційної привабливості регіону. Наприкінці свого перебування в Одесі президент України Петро Порошенко завітав до українських прикордонників і вручив ключі від квартир п'ятдесяти трьом військовослужбовцям Південного регіонального управління Державної прикордонної служби України, відзначивши, що з розвитком країни робитиме все, щоб підвищити соціальні стандарти життя військовослужбовців і родин тих, хто поклав своє життя за незалежність України. Порошенко відзначив особливий внесок прикордонників в оборону держави і нагадав, що вони першими прийняли удар на себе, коли ворог підступно вдерся на українську землю. Після складного року війни і пережитих втрат обходини для військового – щаслива подія.
Міняємо дислокацію, міняємо місця служби, м, різні кімнати, квартири, зйомні квартири. І ось коли я сподіваюся, що це вже, вже остання точка, вже останнє місце, де я зможу поселитися зі своєю родиною.
Залишаючи Одесу, глава держави не тільки справдив надії тих, для кого цей день запам'ятається на все життя, а й вселив в одеситів і решту українців віру та надію, що у них і нашої прекрасної країни все найкраще попереду.
Незважаючи на масові святкові заходи з нагоди державних свят, на полігонах бойової підготовки триває інтенсивне відточення бойової майстерності берегових артилерійських підрозділів Військово-морських сил України, розповідає наш кореспондент.
За легендою навчань до узбережжя нашої держави прямували десантні кораблі противника. Щоб зашкодити ворожим планам, у визначений район прибули артилерійські підрозділи військ берегової оборони вітчизняного флоту. Отримавши координати умовних кораблів противника, боги війни відкрили вогонь зі ста п'ятдесяти двохміліметрових гармат «Гіацинт». В ході навчань артилеристи практикувалися у виконанні стрільб з відкритих вогневих позицій. Слід зазначити, що половину особового складу артилерії, яка брала участь у цих навчаннях, складають військовослужбовці, призвані в ході мобілізації. Люди різного віку та професій, дехто з них служив в армії, дехто ні, проте всіх їх об'єднує спільна мета – захист батьківщини від можливих викликів та загроз. Як зазначив головний сержант батареї Іван Білов, ці навчання – добра нагода закріпити практичні навички артилеристів.
Особовий склад відстрілявся, на мою думку, на відмінно. Все пройшло без порушення військових норм, техніки безпеки. Особовий склад задоволений, що задоволений тим, що це дає йому змогу більш розвинути свої професійні навики, закріпити матеріал та бути готовим до бойових стрільб.
Від вправних дій кожного члена розрахунку залежить виконання завдань батареї в цілому, тому важливим елементом цих навчань стало бойове злагодження підрозділів військ берегової оборони. Попереду у флотських артилеристів ще багато тренувань, проте вже зараз їхня навченість дозволяє гідно виконувати завдання за призначенням, зазначив виконуючий обов'язки начальника артилерії Військово-морських сил України підполковник Сергій Маліков.
Подразделения показали слаженность и четкость действий. Задачи были выполнены в полном объеме, условный противник уничтожен. Заключительным этапом, этапом учений стало совершение марша в район сосредоточения.
Курсанти сухопутних та морських спеціальностей, що вступили цього року на перший курс вищих військових навчальних закладів, присягнули Україні і її народові у вірності й честі. Вітали молодих воїнів з прийняттям клятви на вірність народові України і наші кореспонденти.
Склавши вступні іспити та гідно пройшовши усі випробування первинної військової підготовки, на причалі практичної гавані Західної військово-морської бази для прийняття військової присяги на вірність українському народові вишикувалось шістдесят п'ять курсантів. Вчорашні школярі в цей нелегкий для держави час вони зробили свій свідомий вибір – стати захисниками морських рубежів України.
Обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну і військову таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Всього на перший курс факультету військово-морських сил цього року зараховано сто п'ять курсантів. З числа тих, хто прийшов на навчання з військової служби, є й ті, хто брав участь у антитерористичній операції на сході нашої країни. На думку командувача вітчизняного флоту віце-адмірала Сергія Гайдука, це дозволить покращити рівень підготовки новобранців в цілому.
ста п'яти курсантів, які прийшли навчатися на перший курс факультету військово-морських сил, одинадцять мають досвід участі в антитерористичній операції. Це поєднання як знань, так і бойового досвіду. Тому я вважаю, що у курсантів першого курсу, які набору дві тисячі п'ятнадцятого року, є дуже серйозне майбутнє. Хочу побажати одне, щоб вони в майбутньому стали, знайшли себе в цьому житті і стали дійсними настоящими моряками, адміралами, флотоводцями і підняли статус військово-морських сил до міжнародного рівня.
Звертаючись до присутніх, віце-адмірал Сергій Гайдук розповів про подальший розвиток факультету.
Факультет військово-морських сил, який в перспективі зараз опрацьовується постанова Кабінету міністрів України, буде переформовано Військово-морський інститут, а в вісімнадцятому році Військово-морську академію з дислокацією в місті Одесі, вимагає від вас хорошого навчання, високих показників військовій дисципліні, в питаннях служби військ і в кінці кінців опануванні той спеціальності, того фаху, за яким ви навчаєтесь, що в майбутньому ви стали основою військово-морських сил України.
Розділити з першокурсниками цю радісну та хвилюючу подію зібралися родичі та друзі. Кожен з них, безумовно, підтримує вибір юнаків, адже обов'язок справжнього чоловіка – боронити свій дім, свою батьківщину.
Я теж служив, І син буде служити, так що бойового, як то каже, настрою, удачі і всього самого найкращого. І мирного неба над головою.
Серед цьогорічних новобранців шістнадцять випускників військово-морського ліцею, тож привітати своїх вихованців прийшли й викладачі навчального закладу.
Нашим випускникам побажати сім футів під килим, побажати їм, щоб вони вірно служили нашій батьківщині і стояли гордо на її рубежах. В добру путь!
На завершення заходу під звуки маршів військового оркестру першокурсники вперше у своєму житті в парадних одностроях пройшли урочистим маршем зі зброєю в руках.
Дуже пишаюсь цими юнаками. Керівний склад факультету та і ректорат академії, звичайно, за його допомогою, за допомогою командування військово-морських сил та керівництва Збройних сил, ми виростемо з них настоящих відданих державі юнаків, які з честю будуть служити на кораблях військово-морських сил.
Тож бажаємо курсантам вдалого навчання та успішної офіцерської служби в мирному майбутньому.
Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти. Більше інформації на сторінках телерадіокомпанії Міністерства оборони України «БРИЗ» у мережі YouTube та на Facebook. Бажаю вам миру та злагоди і до зустрічі наступного тижня. На все добре.